Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як незабутньо справити перше враження за допомогою металевих візитівок від IZIPIZI World. Це не просто візитівка, а інноваційний інструмент для сучасного бізнесу. Металеві візитівки IZIPIZI World – це ідеальне поєднання стилю, технологій та індивідуальності. Кожна модель виготовлена з високоякісного металу, що додає солідності та підкреслює ваш професіоналізм. Передавай свої соціальні мережі, телефонні номери, емейл, скайп, Zoom та інші контактні дані. Завантажуй навіть файли, відео та свої презентації на цю карту. Але головна фішка – це вбудований N F C-чіп, який дозволяє миттєво передавати ваші контактні дані. Уявіть, ви на важливій зустрічі, але вам не потрібно більше вручати паперові картки, просто доторкніться вашої візитівки до смартфона співрозмовника, і ваші контакти уже у нього в телефоні. Це не просто аксесуар, а справжня візитівка нового покоління. Металеві візитівки IZIPIZI World стійкі до подряпин і зносу і виглядають престижно. А завдяки N F C вам більше не потрібно вручну передавати контакти чи посилання на свої соцмережі. Зручне керування твоїми даними забезпечується офіційним застосунком IZIPIZI World, який вже доступний на App Store та Google Play Market. Тепер ти можеш мати всю необхідну інформацію завжди під рукою з цією інноваційною N F C Smart візитівкою. Замовляйте свою унікальну металеву візитівку IZIPIZI World на офіційному сайті izipizi крапка world. З вами зв'яжеться менеджер та вислухає ваші побажання. За готовністю дизайн макету запропонує варіанти на вибір. Додайте до свого іміджу технологічний акцент та будьте на крок попереду.